Сьогодні не зовсім стандартна тема для каналу, оскільки я загалом уникаю трейдингу, але вона важлива, щоб загалом розуміти, як отримувати певну перевагу для себе та експлуатувати її. Бо, як ви розумієте, без переваги результат однозначно буде негативним. І однією з сильних переваг є інформація про делістинг монет із біржі. Загалом делістинг монет із біржі дає майже 100% можливість заробити. Я коли вперше ознайомився і сам був сильно здивований, тому перевірив на власних грошах і підтвердив, що усе працює. І у цьому відео ми розглянемо дві стратегії, на яких можна заробляти на делістингу монет. Покажу, як усе працює, чому це працює, розповім певні нюанси стратегії, розповім про одну маніпуляцію, на яку я попався, перевіряючи стратегію. Вона загалом дуже важлива для розуміння. А також подивимось, чи можна автоматизувати цей підхід. Вітаю, мене звати Олександр Янчак, я приватний інвестор і автор каналу capitalizator UA. Одразу до справи. Як я вже сказав, для трейдингу в плюс потрібні чіткі і зрозумілі переваги, тобто певний зрозумілий причинно-наслідковий зв'язок, чому я можу заробити. Для інвестування теж потрібна перевага, але інвестування пробачає більше помилок, ніж трейдинг. У інвестиціях при помилках часто просто знижується ефективність результату. Ми отримуємо менше, ніж мали б. Хоча нерідко також йдуть прямі витрати, а трейдинг не пробачає помилок, і результат буде втрата частини або навіть усіх коштів. Тому давайте розберемося, чому стратегія делістингу працює, а саме причинно-наслідкові зв'язки і як їх можна оптимально використати. Та перше розберемо, що таке делістинг. Делістинг монет із біржі – це процес видалення криптовалюти із біржового лістингу, що означає, що вона більше не буде доступна для торгівлі на цій платформі. Чому проводять делістинг? Ну, причин може бути серія. Найпоширеніша – це низькі торгові обороти, тобто монета не цікава трейдерам. Також це може бути вимога регулятора, так було і з анонімними монетами, як приклад, недотримання вимог біржі, шахрайство з монетою, чи просто навіть втрата довіри до такої монети, чи інші причини. І таке видалення монет із торгів приводить до двох наслідків: короткострокового і середнього, чи навіть довгострокового. І якраз ці дві стратегії ми і розглянемо сьогодні. Перша короткострокова подія – це стрімке падіння ціни на монету, оскільки більша частина тих, хто тримає цю монету на біржі, хоче позбутися її. Крім того, за певний час, коли монета буде знята із торгів, біржа припиняє зняття таких монет. А це ще одна причина позбутися таких монет. Падіння у такі моменти часто сягає десятки відсотків, і часто таке падіння прискориться тим, що зривається масово стоп-лосс ордера. А тепер другий наслідок, він середньостроковий. Він пов'язаний із іншим процесом, а саме відтоком ліквідності. Тобто з такої монети постійно виходять інвестори чи холдери, і як наслідок виходять і маркетмейкери, які фактично розторговують монети і надають ліквідність. А ліквідність – це одне із самих важливих понять для усього класу ризикових активів. Не тільки крипта, це стосується акцій, нерухомості і так далі. Але якщо у нерухомості чи акцій є внутрішня вартість і створиться грошовий потік, то у крипті цього немає. Крипта повністю побудована на ліквідності. Коли ліквідність росте, монета росте, якщо ліквідність знижується, монета падає у ціні. Фактично вихід ліквідності означає, що монета приречена. Тепер давайте конкретніше, де шукати такі монети для делістингу.
І де їх можна торгувати. Саме важливе у цих стратегій – це те, що потрібно слідкувати за делістингом тільки на крупних біржах. Думаю, тут зрозуміло, якщо делістинг відбувається на маленькій біржі, то і ліквідність там невисока, і це не буде впливати на монету. А от якщо делістинг на крупних біржах, то тут уже буде суттєвий вплив, як по кількості холдерів чи трейдерів монети, так і по ліквідності загалом. Тому я дивився дві найбільші біржі – це Binance та Bybit. Де шукати делістинг? У кожної із цих бірж на сайті у розділі новин є підрозділ із оголошеннями, і у цьому підрозділі є окрема секція з новинами про делістинг. Прямі посилання я залишу у описі під відео. Інший зручний, але не зовсім робочий варіант – це використовувати телеграм-канали бірж із анонсами. Не зовсім робочі, бо деякі делістинги вони взагалі не публікують, а інші публікують із запізненнями, а це вже втрата великої частини потенціалу. Я це перевірив на собі. Отож, переходимо до фільтрів. На жаль, не вийде просто торгувати усе, що появляється в оголошеннях. Потрібно відсіяти декілька моментів. Але усе досить просто, тому розберемо. Перше, що відсіємо, це повторні оголошення. Справа в тому, що про одну і ту ж монету може бути декілька нагадувань. Або буває перенесення дати делістингу на іншу дату. Це теж не спрацює. Самим важливим є перше оголошення про плани делістингу. Наступне, делістинг має бути або ф'ючерсного контракту, або спотового, але виключно до USDT. До речі, делістинг споту працює краще. Саме у таких інструментах знаходиться найбільша ліквідність. Якщо йде делістинг пари до біткоїна, євро чи якоїсь іншої, то такий делістинг не має жодного значення для стратегії, оскільки основна ліквідність до USDT нікуди не зникає. Загалом доволі просто перевірити, чи монета підходить, чи ні. Якщо після оголошення монета не падає і ніяк не реагує на новину, значить оголошення повторне або делістинг не до USDT, оскільки при актуальному делістингу ціна знижується в перші секунди. Далі переходимо до бірж, де можна реалізувати стратегію. Потрібна надійна біржа, де можна взяти позику у монеті, яка буде деліститись. Причому відсотки також бажано, щоб були в розумних межах. Але самий зручний варіант, як на мене, це ф'ючерсні контракти на такі монети. Я загалом переглянув доволі широкий спектр бірж, де є доступні контракти на монети, які попадають на делістинг. Звичайно, 100% наявності таких ф'ючерсних контрактів не буде, але із тих бірж, які є топовими і надійними, я можу виділити Gate.io. Якщо що, своє партнерське посилання я залишаю в описі під відео. На цій біржі є доволі багато ф'ючерсних контрактів, тому саме на ній я перевіряв на власних коштах, чи працює ця стратегія на практиці, чи тільки в теорії, ну як це інколи буває. Результати дуже хороші, але про це трішки далі. А зараз давайте до стратегії. Отож, стратегія номер 1 доволі банальна. Чекаємо новину про делістинг, і якщо щось з'являється, перевіряємо по фільтрам, ну як я це говорив раніше. І якщо все гаразд, перевіряємо, чи існує такий ф'ючерсний контракт, і якщо так, то проводимо продаж. Але, звичайно, до безпосередніх дій у вас повинен бути підготовлений алгоритм, де ставити стоп-лосс, як варіант над максимумом попередньої свічі перед оголошенням про делістинг. Де буде take profit, це може бути, наприклад, певне відношення до стопу, наприклад, там 1 до 3, чи якийсь сильний рівень на графіку, чи навіть по індикаторам, ті ж ковзаючі середні дають можливість висидіти хороший тренд.
І, звичайно, об'єм позиції також має бути розрахований відносно вашого ризику. А далі все просто. Чекаємо на спрацювання take profit чи стоп-лосу. Стоп-лоси рідко, але будуть, бо іноді маркетмейкер може проводити певні маніпуляції. Про приклад, який зі мною стався, я розповім трішки далі. Якщо немає ф'ючерсного контракту, то можна провести угоду на споті. Це трішки довший шлях, але теж допустимий. Перевіряйте на Gate.io, чи можна взяти позику у монеті, яка попала на делістинг на Binance чи Bybit, і продаєте її. А коли досягаємо take profit, відкупити і віддати. Про можливість отримати стоп-лосс теж не забуваємо. Саме важливе у стратегії номер 1 – це швидкість. Тобто знати, коли виходять оголошення про делістинг. На рахунок Binance, то тут усе просто. Фактично усі оголошення про делістинг виходять о 9 ранку по буднім дням. Тому слідкувати простіше. А із Bybit гірше, вони публікують новини про делістинг хаотично, без якогось графіка. Думаю, по стратегії 1 усе зрозуміло. Переходимо до стратегії 2, яка побудована на середньостроковій властивості таких монет. Отож, із-за відсутності ліквідності у середньостроковій перспективі ціна такої монети буде знижуватись. Оскільки відсутність ліквідності – це фактично зменшення кількості покупців на монету, і відповідно це буде тиснути на ціну. Тому холдери даної монети будуть і надалі зневірюватись у перспективах такої монети і продавати її, тобто цим самим будуть продовжувати тенденцію до падіння. Але потрібно розуміти, що таке зниження ціни не буде виглядати як постійне падіння графіку. Будь-яка крипта має певну кореляцію із ринком загалом, хоча в даному випадку кореляція буде слабша, а також ринок сам по собі дихає, тобто будуть певні періоди зростання. Окрім цього, коли немає ліквідності, монета може попадати під маніпуляцію, бо на неліквідних монетах це зробити значно простіше. Це все потрібно враховувати у стратегії, але саме основне у ній – це те, що такі монети будуть під тиском до зниження. І цю властивість, але із врахуванням ризиків, потрібно експлуатувати. Як основа стратегії, я бачу чекати, коли ціна на монету зростає, а далі торгувати її в сторону падіння. Усе інше вже справа техніки. Система побудовані на індикаторах, торгівлі рівні чи щось інше, загалом буде працювати усе. Головне побудувати власний підхід із врахуванням ризиків і управлінням капіталу. Тобто загалом стратегії прості у роботі. Про свої результати тестів, про маніпуляції маркетмейкера і автоматизації я зараз розповім. Та спочатку запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал по інвестуванню. Так як я практикуючий інвестор, усі дописи там тільки по ділу, уся інформація прикладна і без води. Отож, щодо результатів, то за 2 тижні вийшло примножити депозит більше ніж на 8%. Звичайно, депозит був маленький, бо я не знав, чи насправді усе буде працювати, але у планах є масштабувати цю стратегію. Та й окрім того, щоб ефективніше опрацьовувати усі можливості, потрібно автоматизувати процес. Я не маю ні можливості, ні бажання постійно сидіти біля комп'ютера, тому для мене ручна торгівля не підійде, Та про це пізніше, а зараз покажу одну маніпуляцію. При торгівлі однієї пари ціна дійшла до рівня take-профіту, але угода була закрита в мінус. Виглядає, що щось неможливе, але це не так. Проблема в тому, що біржовий take-profit працює не лімітним ордером, а ринковим. Тобто, як тільки ціна досягає вказаного рівня, біржа тригерить market order і купує по ринку. Що сталося в моєму випадку? Маркетмейкер дотягнув ціну до рівня take-профіту і просто прибрав заявки на продаж. Фактично він розширив спред і виконав мене у мінус, тим самим провів собі угоду в прибуток, ну так як він фактично мій контрагент. Який важливий висновок можна зробити? Це те, що маркетмейкер бачить усі ордера, включаючи умовні. Хоча, по ідеї, умовні ордера він не повинен бачити. А це дозволяє йому збирати стопи і виконувати тейки, як йому зручно. По-друге, це підтверджує ідею того, що у таких монетах відсутня ліквідність. Ліквідність забезпечується майже виключно маркетмейкерами. А третє, виходити із угоди варто тільки лімітним ордером. Біржовий take profit є небезпечним інструментом. Навіть при найкращому виконанні ви будете платити більшу комісію, ну, комісію тейкера, і попадете на проковзування ціни, на розмір спреду між бідом та аском. Але це в найкращому варіанті. Як правило, витрати будуть більші. А лімітка гарантує виконання чітко по ціні і з меншою комісією. Ще дуже добре стоп фактичний не виставляти, але при ручній торгівлі цей варіант поганий. Він може бути застосований тільки в автоматизованій системі. Тому переходимо до питання можливості автоматизації. Загалом автоматизувати можна обидві стратегії, хоча по першій більше нюансів. Читати сторінки з новинами і парсити монети, які будуть виводитися із торгівлі, це реально зробити, але є нюанси. А от друга стратегія значно простіша по автоматизації. Як варіант можна зробити звичайний алгоритм, який буде входити на відкаті після зростання ціни монети, тримати у себе в пам'яті стоп-лосс і виставляти лімітний ордер на вихід по тейк-профіту. Навіть можна виставити умови для усереднення, що також може позитивно позначитись на загальному результаті. Тому, якщо буде інтерес до теми, то я зроблю такого безкоштовного бота, і кому цікаво, той буде користуватися ним. Тому, якщо цікаво, пишіть у коментарях і реєструйтеся на Gate.io за моїм посиланням. Це самий практичний спосіб переконатися, що до теми дійсно є цікавість. До речі, може появитися логічна думка. Якщо працює делістинг як вихід ліквідності, то мав би працювати і лістинг як процес, коли приходить ліквідність, і монета мала би мати потенціал до росту. Але це часто не спрацьовує, оскільки на лістингу є багато людей, які отримали монети до лістингу і хочуть продати їх, а це сильно давить на ціну і гасить вхідну ліквідність. І часто не дає можливості монеті зростати, тому стратегія із лістингом часто може мати доволі сумнівний результат. Якщо вам цікавий такий контент, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. Якщо відео вам сподобалось, поставте вподобайку і напишіть коментар. Так ви підтримаєте розвиток каналу. А якщо ваші друзі також цікавляться інвестуванням, обов'язково поділіться з ними цим відео. Дякую, що додивились до кінця, і до зустрічі у наступному відео.